Чи можна продати нерухоме майно або подарувати, якщо в ньому зареєстровані особи, і ці особи не власники? Так, звісно, можна відчужити нерухоме майно, навіть якщо в ньому зареєстроване місце реєстрації осіб, але лише повнолітніх. Звертаю увагу, якщо зареєстровані діти неповнолітні, тобто до 18 років, то такий продаж можливий або будь-яке інше відчуження лише з дозволу опікунської ради, бо держава переживає за права неповнолітніх дітей. Якщо ж зареєстроване місце проживання повнолітніх осіб, то це не є жодною перешкодою для укладення договору купівлі-продажу або іншого відчуження. Якщо ще колись раніше за старим законодавством власник, навіть який купив майно з зареєстрованими особами, міг виписати таких осіб лише в судовому порядку, то тепер процедура абсолютно спростилась. Новий власник нерухомого майна абсолютно спокійно своїм документом про право власності і витягом про реєстрації йде до управління ведення реєстру територіальної громади і за своєю заявою одноособово знімає таких осіб з місця реєстрації.